Микола, сьогодні народна команда «Пробій» провела перший спаринг літнього міжсезоння, перемогла з рахунком 3-1. Як тобі взагалі сьогоднішній матч?
Добрий день. Давайте почнемо, напевне, спершу з подякуємо нашим Збройним силам України, хлопцям, які боронять нашу країну, захищають, і дякуємо їм, і низький уклін їм і їхнім рідним. Щодо матчу сьогодні, ну, ми вже зібралися, декілька тренувань провели і готуємося до другої ліги, і тренування такі інтенсивні дуже, і під нагрузками хлопці, і така гра була, ну, бачите, яка погода, і ну, важко було дихати, але нічого, ми зібралися, старалися виконати свої там найкращі якості, що нам тренера ставлять перед нами задачі, там цілі, щоб ми грали більше флангами, от, і, ну, забили перший м'яч, другий, ну, пропустили, таке помилка наша, але багато створили моментів, я вважаю, сьогодні ми переграли цю команду, і якщо будемо так рухатись далі, будемо набирати форму, я думаю, що у нас все вийде і в другій лізі.
Сьогодні брало участь багато потенційних новачків команди. Як тобі взагалі з ними грати і чи вдалося налагодити взаємодію саме у грі під час домашніх заготовок, там розіграшів тощо?
Ну, скажу так, хлопці дуже молодці, ну, багато кого знаю, всі такі місцеві. І я думаю, ну, молоді, талановиті хлопці, які себе проявлять у нашій команді. І хай їм Бог допомагає, я буду за них тільки радий. Ми, старші футболісти, підтримуємо їм чим зможемо. Правда, я і всі старші хлопці, які приймемо гарну команду, хай Бог допомагає, хай грають, най тут не зупиняються, рік-два і все, і там вища ліга, там, нехай грають. Ось тільки так. Ну, хлопці молодці, кажу, стараються, хочуть грати, видно, що ну, не жаліють себе, б'ються, біжуть, топчуть. Ну, молодці, молодці. Видно, що є бажання, а це саме основне. Якщо буде бажання, ну, майстерність вона прийде.